Алоє дуже популярна рослина, зростає практично в багатьох будинках, відома своїми цілющими властивостями. Алоє неймовірно стійка до посухи, може накопичувати до дев'яноста семи відсотків води у своїх листках і виживати як у пустелях, так і в посушливих регіонах. В дикій природі ця звична всім рослина дуже винослива і довговічна. За сприятливих умов алоє вера може прожити більше ніж сто років. Алоє містить близько ста сорока унікальних речовин, включаючи вітаміни, мінерали, ферменти, амінокислоти. Окрім медицини та косметології, алоє використовують також в харчовій промисловості при виготовленні ароматизаторів та різноманітних напоїв. Користь для здоров'я алоє приносить лише через п'ять років, тоді воно набуває свої лікувальні властивості. Чим старше є рослина, тим більше корисних речовин вона має. Зрозуміти, яке листя більше підходить для лікування, можна з його кінчиків. Щойно вони почнуть висихати, це означає, що в листі накопичилася достатня кількість лікувальних властивостей, і сік рослини став максимально корисним. Цілюща рослина алоє може квітнути, але це відбувається дуже рідко, оскільки рослина полюбляє робити це за природних умов, а не за домашніх. Широко поширена помилка, що алоє квітне раз на сто років. Це не так, оскільки за правильного догляду квіти алоє можна спостерігати кожні десять-двадцять років. Рослинка розквітає у віці не менше десяти років. Численні квітки зібрані в суцвіття кисть, яке знаходиться на довгому квітконосі, що іноді досягає дев'яноста сантиметрів заввишки. У світі налічується понад триста видів алоє, найменші з них карликові, що досягають заввишки не більше десяти сантиметрів. Деякі види алої за умов дикої природи можуть досягати більше п'яти метрів заввишки. Їх листя зростає до одного метра завдовжки і до двадцяти-тридцяти сантиметрів завширшки.